Вітаю вас! Давайте розпочнемо нашу подорож до спокою і внутрішньої тиші. Наш розум створений для мислення, і змусити його повністю замовкнути неможливо. Проте ми можемо навчитися керувати його потоком і жити в гармонії з собою. Сядьте зручно, щоб ваше тіло почувалося розслабленим і підтриманим. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. З кожним видихом відпускайте напруження в м'язах обличчя, розслабте плечі, шию та все тіло. Ваше дихання поступово стає рівним, спокійним і природним. Дозвольте собі залишити контроль і очікування. Відпустіть уявлення про те, як все має відбуватися. Прийміть цей момент таким, яким він є. Кожна медитація унікальна. І хай сьогоднішня буде саме такою, якою вона має бути саме зараз. Уявіть, що ви йдете гамірною вулицею міста. Навколо вас метушаться люди, проїжджають машини, лунають чиїсь розмови, гуркіт моторів, суперечки та вимогливі голоси дітей, міський шум. Міський шум заповнює простір, а навколо панує рух. Кожен кудись поспішає.
Ви продовжуєте свій шлях. Йдучи цією дорогою, у вас є можливість звернути на тиху вуличку. Ступаючи на цю вуличку, ви помічаєте, що тут значно менше людей і машин. Міський гул поступово затихає. Ви чуєте лише уривки розмов, що розчиняються у повітрі. Ідучи далі, ви помічаєте все більше дерев, відчуваєте легкий подих вітру, що ніжно торкається вашого обличчя. Вітер приносить спів птахів, які наповнюють простір. Ви продовжуєте шлях і опиняєтесь біля парку. Повітря тут чисте, майже кришталеве. Перед вами розкинулась зелена трава. Навколо височіють дерева, які своїм листям створюють приємну тінь. Ви робите кроки по вузькій стежині, в оточенні ніжних кольорових квітів, шелесту листя та абсолютного спокою природи. Гамір міста залишився позаду, а ви, а ви наповнюєтесь звуками та красою природного світу. Ви продовжуєте крокувати крізь парк, спостерігаючи, як вітер грається листям дерев, створюючи ніжну мелодію природи.
Парк поступово перетворюється на ліс, де вас оточують величні, могутні дерева, а під ногами розстилається м'який килим із соковитої трави. Уявіть, як ви ступаєте босими ногами по цій траві, відчуваючи її ніжність і прохолоду. З кожним кроком ваше тіло стає більш розслабленим, а думки тихими і спокійними. Ліс занурює вас у свою особливу атмосферу. Повітря тут наповнене свіжістю, ароматами зеленого листя і теплою землею, що зігріває простір навколо. Ви відчуваєте, як цей спокій огортає вас, наповнюючи відчуттям безпеки та гармонії. Поступово перед вами відкривається галявина, вкрита густою зеленою травою. У центрі галявини стоїть будинок. Він випромінює тепло, затишок і гостинність, ніби запрошуючи вас увійти. Ви повільно наближаєтесь до будинку, роздивитись його, з чого він зроблений, який його колір, яка форма.
З кожним кроком до нього ви усвідомлюєте, що це місце – це ваш притулок тиші. У цьому домі панує абсолютна тиша і умиротворення, які чекають на вас. Чекають на вас, щоб подарувати гармонію і відпочинок. М'яко відчиніть двері і увійдіть усередину. Вас одразу огортає знайомий затишок, і вам стає так добре і так все знайомо. Ви вдихаєте тепле, смачне повітря, наповнене спокоєм. Відчуйте внутрішню тишу, яка поступово охоплює вас. Із цієї тиші народжуються іскристі промінчики, які наповнюють усе ваше тіло дивовижним відчуттям гармонії та легкості. Роздивитись уважно свій притулок тиші та продовжуйте насолоджуватись його затишком.
З кожною хвилинкою ви наповнюєтесь силою, безмятежністю все більше і більше. І ви вже готові подякувати цьому місцю за тепло та затишок. Повільно вирушайте до дверей. Виходячи з дому, ви помічаєте блакитне небо, зелень дерев і трави. Ви крокуєте галявиною, прикрашеною різнокольоровими квітами. Вас зустрічають могутні дерева, а легкий вітерець ніжно торкається вашого обличчя. Ви продовжуєте свій шлях назад. Тепер ви знаєте дорогу до свого міста тиші. Крокуючи лісом, відчуваєте м'якість трави під ногами, вдихаєте аромат квітів, слухаєте спів птахів, і ліс поступово змінюється на парк. Ви знову починаєте зустрічати людей. Десь удалині чути сміх дітей і звуки музики. Продовжуючи свій шлях, зберігайте внутрішній спокій і відчуття безпеки, знаючи, що тепер завжди можете повернутися до свого притулку тиші.
Зробіть глибокий вдих і спокійний видих. Відчуйте, як енергія стає більш щільною, як повертається відчуття ваги вашого тіла. Зосередьтеся на межах свого тіла, усвідомлюючи його цілісність. Зробіть ще кілька спокійних, глибоких вдихів і видихів. Повільно почніть рухати пальцями рук і ніг. Відчуйте їхню легкість і тепло. Акуратно поворушіть кистями та стопами. Дайте собі час, щоб повернутися до зовнішнього світу. А коли ви будете готові, м'яко відкривайте очі. Подаруйте собі теплу посмішку і подякуйте за цей особливий момент, який ви присвятили собі. І я дякую вам. З вами була Yaromyra.